Мій військовий шлях розпочався, бойовий військовий шлях розпочався на правому березі Херсонщини. Так, за час війни неодноразово доводилось бачити страждання не тільки людей, а й тварин, і доводилось допомагати тваринам. Повидаляємо зараз лишаки. Ще чуть-чуть і вже буде вростатися в саму подушечку, бачите, вони тоді перестають ходити. Буває, такі клієнти приходять, у нас щось собачка чи кішечка перестала ходити. Ні-ні, пушик. Вибрали ми грант сумою п'ятсот тисяч з працевлаштуванням двох осіб. Ця сума гранту нам перекрила на початок, на відкриття всі наші потреби.
Доброго дня.
Доброго дня.
Мій песик вяло себе відчуває, почуває. Хотіла б, щоб ви його оглянули.
Давайте поглянемо на вашу собачку.
До мільйона гривень можуть отримати учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни. За умови співфінансування сімдесят відсотків за рахунок держави, тридцять відсотків за рахунок отримувача, за умови створення чотирьох робочих місць і за умови, що отримувач бу-, повинен бути зареєстрований як фізична особа-підприємець не менше року на момент подання заяви.